Об'єднуватися інші громадські організації, громадські організації, які вже не пов'язані з Автомайданом, але є дуже активними. Потім почали об'єднуватися, приєднуватися активісти з різних міст. І на сьогоднішній день виросла така величезна потреба в якійсь такій великій площадці, яка б об'єднувала вже на всеукраїнському рівні. І тому ми так собі претензійно <laughs> зробили такий громадський альянс, який на сьогоднішній день поки що об'єднує два, е, скільки, близько тридцяти у нас, так, організацій, майже тридцять організацій Вінниччини, але до нас є бажання долучитися організації, громадські організації з інших міст. І якщо ви знаєте, ми вже почали робити такі всеукраїнські акції, які виходять за межі Вінниччини, які починаються, наприклад, в Вінниці. Такі, така акція була у нас, коли було заарештовано Марка Гордієнка. Марк Гордієнко, хто знає, це дуже відомий одеський активіст, він євромайданівець. Тоді ми скоординували і провели таку акцію, коли у всі обласні, у М В С було відіслані листи з вимогою звільнити Марка Гордієнка, покарати винних, тому що його було заарештовано безпідставно. І Марка випустили на, на наступний день. І всі зрозуміли, о, то ми сила, ми разом можемо зробити щось дуже гарне. І тому в нас така виникла ідея, що е, якщо ми кожен будемо в своєму місті, в своєму районі робити щось корисне, нас ніхто не побачить. Але якщо ми це зробимо одночасно у всіх обласних центрах України, ну, крім Луганська, Донецька поки що, то це буде така акція, і про нас будуть говорити всі. І до нашої думки будуть прислухатися. Тому ідея громадського альянсу – це ідея такого об'єднання активного громадського суспільства, в чомусь навіть радикального. Ну, у нас є така частина, <laughs> більша частина радикалів. Да. Молодіжне крило в тому числі. Ось. Тому я хочу сказати, що громадський альянс – це не я вірю в це, що ми всі тут віримо, що це не мертво народжена дитина, да? Не знаю, є тут представники громадської ради, як деякі громадські ради, які номінально є, а фактично вони, <laughs> фактично вони не виконують такої функції, як навіть якийсь елементарний контроль за діями влади. На сьогоднішній день громадський альянс стихійно почав це вже робити і робить це вже протягом більше ніж півроку. Тому ось чому ми вас зібрали і просимо долучатися усі громадські організації, які мають на своїй меті контроль за діями влади, вплив на владу. У нас навіть є такий, такий наполеоновський план. Ми плануємо лобіювати прийняття законопроєктів і також робити, впроваджувати їх в життя і контролювати, щоб вони на місцях, на регіонах впроваджувалися в життя. Ми вже в тісному колі плануємо таку акцію, так, те, що стосується того, що наші депутати не хочуть приймати Новий закон про вибори, згідно якого усі списки, по яких депутати будуть голосувати, є відкритими. Згідно того, що все, що стосується фінансування партій, має бути об'явлено, має бути відкрито. Тому ми плануємо зараз таку всеукраїнську акцію, яка буде направлена на те, щоб заставити депутатів проголосувати. Я думаю, що це буде дуже гарна акція. Ще хочу сказати вам так про те, що, от, наприклад, як громадський альянс зумів скоординувати. У нас зараз у всіх є проблема, вона є в кожному місті, в кожному селі, про те, що почали приходити в груз двісті, так, загиблі. І саме цим загиблим почали батькам писати в актах про смерть, що вони загинули при охороні громадського порядку. Ця тема мене дуже болить, я постійно про неї говорю. І почали до нас звертатися сім'ї загиблих, які не мають ніяких пільг. І виявилося, що ця проблема є на всій, по всій Україні. Тому ми придумали і скоординували всіма активістами таку всеукраїнську акцію, де ми, вона називається «Брат за брата. Мільйон людей в підтримку», де ми хочемо зібрати мільйон підписів. Ми разом з, з державним органом, які з нами співпрацюють, розробили зміни до, просто до наказів Міністерства оборони для того, щоб всі ті хлопці, які зараз воюють, вони отримали статус учасника АТО. І там є ще кілька пунктів, які потрібно змінити, тобто це навіть не на, вирішується не Верховною Радою, це вирішується на рівні міністерства. Тому я думаю, що у нас все вийде. Акція стартує в Вінниці, три дні на Козицького, ми збираємо підписи. Головна тема ще цієї акції, хочу вам сказати, що ми інформуємо людей про те, що у нас в країні йде війна. Як виявляється, більшість людей, вони не розуміють, що в країні йде війна, у них все добре. Ось, ми інформуємо, ми розказуємо людям, що відбувається. У нас є такий символ, нам хлопці з дев'ятого батальйону передали такий здоровенний, ну майже половину мого росту, уламок снаряду «Град». І ось цей снаряд «Град» разом з збором підписів, він об'їде у нас тою стороною Хмельницький, потім Тернопіль, в неділю буде величезна акція у Львові, і потім воно повертається тою стороною. Це буде Луцьк, це буде Рівне, це буде Житомир і в Київ, і ми всі з'їжджаємося в Київ. Для того там у Києві вже теж все домовлено. І я думаю, що таке пікетування масове, і причому, щоб масове освітлення в ЗМІ протягом двох тижнів цієї акції, воно дасть результат. По-перше, я точно вірю, що ми цей мільйон зберемо підписів. І по-друге, я думаю, що якщо вся громада, вся Україна буде знати, що є така проблема і що потрібно щось змінити, то ці зміни будуть внесені. І це ми хочемо показати, що насправді громадянське суспільство, воно може впливати на владу і досить сильно. І тому я закликаю всіх, не потрібно, що ми головні, ви до нас приєднуєтеся чи ще якось. Ні. Так сталося. Сталося історично, що ми об'єдналися. Можливо, ми не знайшли якісь організації, які були активні, які паралельно з нами працювали. В такому ж, да, в тому ж Ті ж цілі. Тому ми пропонуємо всім організаціям об'єднатися навколо спільної мети, навколо того, щоб ми через десять років стали повноправними членами Європейського Союзу. Через, можливо, раніше, ну, давайте будемо так песимістичні трохи, да? Щоб ми стали справжнім громадянським суспільством, де